Так, система факельного підігріву двигуна Mercedes. Трошки розповім, як вона працює. На даний момент триста шістдесят четвертий двигун на газончику встановлений. Якраз встановив цю систему підігріву, е, тобто систему допомоги при старті, мінусову температуру. Значить, ця система використовувалася від шістсот дев'ятого до вісімсот чотирнадцятого Мерседеса на різних двигунах. Е, самі блоки керування є різні, це з вісімсот чотирнадцятого, але принцип в них однаковий. Вся система е, складається якраз з блоку керування, тобто це не просто реле, це блок керування. Свічки, от вона знаходиться на впускному патрубку. Датчик температури, він знаходиться от в головці ззаду, ось ми його бачимо. У нього такий от цікавий роз'єм іде. І клапан. Ось його погано видно. От ми бачимо паливний фільтр. Оце в нас виход іде палива на Т Н В Д. І от маленька трубочка, оце йде якраз на клапан. Від клапана йде пластикова трубка, і от вона заведена сюди. Так, принцип роботи який? Вся система працює десь від мінус п'яти градусів морозу. Датчик температури там двохконтактний, він змінює свій опір, тобто йому маса не важлива, він між контактами змінює опір. Наприклад, зараз у нас десь плюс тридцять, і він показує два, два і чотири кілооми. Так, система працює яким чином? Коли ви включаєте, от давайте розберемося по схемі. В принципі, тут все зрозуміло, німці молодці. Оце в нас два контакти. Четвертий через потужний запобіжник, це йде напруга якраз на силове реле внутрішнє, для, що подає напругу на свічку розжарювання. От у нас четвертий, це через запобіжник подається напруга. Через третій вихід у нас оце якраз свічка джі ка один, це на свічку, вона прикручена на масу. п'ятдесятий вивід — це вивід на або безпосередньо на втягуюче на старті, на стартері, або його кріпите на клему замка запалювання. Коли ви в момент старту повертаєте вже ключ, у вас там ну, з'являється напруга, для того, щоб реле бачило, що двигун намагаєтесь завести. Шостий вивід — це Шостий вивід, оце йде клапан сам паливний. Він також одним кінцем на масу, один провід, другий на шостий вивід. Сьомий вивід — це у нас датчик температури. Ось він зображений, тобто він, от шостий це у нас також на масі сидить. Перемичка з шостого іде, вже я брав із рідним роз'ємом на розборці. Там навіть стоїть перемичка на третій вивід. І от йде також на датчик температури. Це індикаторна лампа роботи свічки розжарювання. От вона з восьмої ноги підключається. Так, і от дивимось, трохи йде. Так, на п'ятий вивід у нас йде і на клему п'ятнадцять. Клема п'ятнадцять — це також через запобіжник, це у вас з'являється напруга, при, коли ви замок запалювання переводите в перше положення. Тобто ви ведете провідник оттуда. Так, D плюс це четвертий вивід, це йде клема на збудження генератора, для того, щоб блок побачив, що йде зарядка. Справа в тому, що тут е, сама свічка, вона на дев'ятнадцять вольт, і є дуже багато відео, де там включають напряму на, через реле, потім кажуть, що свічки горять, тому що там вони неякісні, або ви там з КАМАЗа взяли. На ямзовських двигунах також використовувалась така система, ну, схожа там. Е, справа не в тому, справа в тому, що просто перегорають ці свічки. Коли йде заряд, коли ви запустили вже, йде заряд, блок це керування відслідковує це і починає подавати напругу імпульсно на свічку, тобто не постійно, для того, щоб вона не перегоріла. Датчик температури. Наприклад, на даний момент, щоб його запустити, я просто от взяв змінний резистор на десять кілоом. От я його вивів, виходить повністю в ноль. І блок керування думає, що зараз у нас мороз. Таким чином вийшло запустити його відразу, тому що якщо будете замикати між собою чи на масу, це вам нічого не дасть. Блок керування хитрий, він відразу, от я просто, скажімо так, навісом е- прикрутив, щоб це все перевірити блок цей, бо тому що він на гарантії, там, ну, з можливістю повер... обміняти на інший. Я вивів лампу індикаторну просто е- на свічку накала. Після запуску, якщо ви, наприклад, замкнете провід на датчик температури або від, просто від'єднаєте, у вас після запуску ця лампа буде мигати, так як, типу як помилка. Тобто блок керування бачить, що у вас є якась несправність. І також на свічку накала, також, якщо вона перегорить, блок керування буде вас блимати.
Так, е, яким чином взагалі ця система функціонує? Там багато пишуть, що вона нічого не допомагає. Я вам скажу, що працює вона, якщо, якщо все добре, то працює вона дуже ефективно, тому що за, ну, зараз плюс тридцять, я розумію, але за якихось там дві хвилини впускний колектор був гарячий. Тобто воно гріє непогано. Е, ще воно розраховано яким чином? Е, подача пального і свічка накалювання зроблена так, що е, дизельне паливо воно не згорає повністю. І просто гарячі, ну, тобто на свічки воно горить, але воно повністю не догорає. І гарячі пари палива потрапляють у двигун і сприяють гарному запуску двигуна. Тобто не тільки за рахунок температури, тому що там, я почитав коментарі е- на форумах, є там давняшні, то там пишуть, що тільки гірше буде, тому що там при згоранні там копоть, вона потрапляє в двигун, мало кисню, там погано запускається, нічого подібного, німці це все прорахували. Якщо у вас не буде там, звісно, стояти камазовська свічка, тому що свічки розраховані на різну пропускну спроможність пального також. Там навіть є схеми, яким чином перевіряти, принаймні там на ямзовських я знаходив, там е, треба підключати ще капілярний контроль, щоб побачити, скільки сама свічка пропускає пального там в міліграмах. Тому, тому німці все розрахували гарно. Значить, е, коли на вулиці мороз, ви вмикаєте запалення, у вас загорається лампочка індикаторна. Поки вона світиться, йде накалювання свічки самої. Коли лампа потухла, ви робите запуск і починає гарно горіти. Далі я вставлю далі відео. Горить за рахунок того, що двигун затягує свіже, свіже повітря з вулиці. Воно дуже гарно все горить. Коли температура у вас вийде на номінальну на двигуні, датчик температури це побачить, блок керування спрацює і свічку він відімкне. Я, щоб це перевірити, просто збільшив опір і буквально, я не знаю, через пару секунд свічка почала пригасати і, і взагалі відключилася. Тому далі я відеороботи вст... Так, показую, як працює факельний підігрів, маса включена. Тут трошки там у нас безпорядок поки що. Так. Чули, щелкнуло реле, іде нагрів свічки.
Коли почне горіти сідушка тут, значить, можна буде вже запускати. Так, дивимося, що свічка робить. Тут у нас поджиг отакий от іде. Так. От така от тема. Пішло щелкать реле. У нас там іде отаке от плам'я, подається топливо. Свічка, лампочка потухла, можна запустити. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, я відповім.